Перед мікрофоном Мар'яна Кріль, і сьогодні в ефірі Польського радіо для України час на репортаж. Але сьогоднішня зустріч буде дещо відмінною від двох попередніх. Це не буде такий традиційний репортаж у традиційному розумінні, але дуже-дуже близький. Це буде репортаж про репортаж, я би так сказала. Отож, як змінюється сьогодні радіорепортаж у Польщі? Як він експериментує із різними засобами і чи ці експерименти на часі? Чи, можливо, вже з'являється нова школа радіорепортажу у Польщі і нове покоління радіорепортажистів? Ці питання щоразу виникають під час різних семінарів, конференцій, присвячених радіорепортажу у Польщі, які є також платформою для того, аби пізніше представляти польський репортаж на міжнародних фестивалях і конкурсах. Саме такою дуже цікавою платформою, яка зосереджує навколо себе як тих, хто працює у громадських медіа, у польському радіо, але також і фрілансерів та тих, хто готує радіорепортажі для, наприклад, комерційних проєктів чи навіть інтернет-видань. Це, власне, міжнародна конференція звукового репортажу або ж аудіорепортажу «Audionomia», і цього року вона вже відбулася втретє і відбувалася у музеї кінематографу в Лодзі. Там зустрілися репортажисти, дослідники, подкастери, також звукорежисери, фрілансери, автори, авторки і репрезентанти інституцій культури. Впродовж 3 днів вони брали участь у слуханні репортажів, які номіновані до премії Audionomia Award. Це також були дискусії на тему різних аспектів аудіального мистецтва і праці зі звуком. В рамках цієї події відбулися також лекції, майстер-класи, звукова прогулянка і дискусійна панель. Як було на цьогорічній конференції у Лодзі, далі послухаємо з розповідей організаторів і учасників конференції. Кінга Сиґізман, дослідниця, докторка, Лодзький університет.
Jesteśmy w Muzeum Kinematografii w Łodzi, gdzie trwa konferencja reportażu dźwiękowego Audionomia 2024.
Ми перебуваємо в музеї кінематографії в Лодзі, де проходить конференція аудіорепортажу «Audionomia 2024».
Tym razem w Łodzi, po dwóch poprzednich edycjach
Цього разу в Лодзі після двох попередніх конференцій у Познані та Гданську ми маємо можливість послухати чудові радіопродукції, розповіді про реальних людей і реальні історії, тому що все, що пов'язує цю подію, яку ми називаємо Audionomia 24, нагороду Audionomia, це історія, це правда, це зачарування і захоплення звуком.
Mamy możliwość posłuchania wspaniałych produkcji radiowych, opowieści o prawdziwych ludziach i prawdziwych historiach, ponieważ to wszystko, co spaja wydarzenie, które nazywamy Audionomia 2024, Audionomia Award, to jest opowieść, to jest prawda, to jest fascynacja dźwiękiem. Spotykamy się tutaj z fantastycznymi ludźmi, którzy dźwiękiem się właśnie zajmują.
Ми зустрічаємо тут фантастичних людей, які займаються звуком.
Są to nie tylko reportażyści radiowi, ale także podcasterzy, producenci, realizatorzy dźwięku, ale także studenci.
Це не лише радіорепортажисти і подкастери, а також продюсери, звукорежисери, також студенти, тому що я сьогодні бачила тут студентів, які прийшли послухати, і я думаю, що також зустріти тих, кого вони люблять слухати, і людей, які створюють історії, важливі для них.
Widziałam dzisiaj studentów, którzy przyszli posłuchać, myślę też, że spotkać tych, których lubią słuchać i którzy produkują historie dla nich ważne.
Міхал Слободзян з Радіо Пік, Радіо Помор'я і Куяв у Бидгощі, окрім радіорепортажу, також займається дуже багатьма іншими жанрами у своїй локальній радіостанції і каже, що репортаж дуже важливий для нього жанр. Він теж був номінований до нагороди «Audionomia 2024».
Reportaż jest od wielu lat istotą mojej pracy w radiu, natomiast pracuję w regionalnym w Bydgoszczy nie mamy takiej możliwości, żeby robić tylko reportaże, więc żeby wyżyć, <laughs> to musimy parę różnych rzeczy.
Репортаж – це основа моєї роботи на радіо впродовж багатьох років, але я працюю на регіональному радіо у Бидгощі. У нас немає можливості робити тільки репортажі, тому щоб вижити, ми повинні робити багато різних речей, і в цьому сенсі мені це не дуже подобається.
To mi się bardzo nie podoba, w tym sensie naciskać wszystko trafia, ale tego czasu jest bardzo mało, dlatego bywa tak, że poświęcamy oczywiście parę tygodni na nagranie w wielu miejscach, ale to się zdarza bardzo rzadko.
Я намагаюся робити все в міру своїх можливостей, але цей час дуже обмежений, тому бувають випадки, коли ми проводимо декілька тижнів на записі.
Dlatego cieszę się, że często wpadając do bohaterów na chwilę, bo miałem praktycznie większość nagrodzonych reportaży powstawała z jednego nagrania.
Звичайно, ми буваємо в багатьох місцях, але трапляється дуже рідко так, тому що ми не можемо просто собі цього дозволити.
One trwały czasami 2-3 godziny, a czasami słyszymy pracę nagrywane miesiącami, czasami latami.
Тому я радий, що часто заїжджав до героїв на деякий час, тому що практично більшість моїх репортажів, які відзначені різними нагородами, були, власне, зроблені з одного чи двох записів.
Marzę o takim komforcie pracy. Być cierpliwym. Moja metoda przynajmniej 25 lat robienia reportaży i one się zmieniają wraz ze mną z wiekiem.
Іноді вони тривали по 2-3 години, а іноді тут ми чуємо роботи, які записувалися місяцями, іноді роками.
To jest taka przestrzeń w radiu, gdzie można tworzyć. I ciągle jesteśmy inni. Jestem cierpliwy.
Так от, я мрію про такий комфорт у роботі.
I to się też przekłada na cierpliwość spotkania z bohaterem.
Щодо репортажу, я намагаюся бути терплячим, тому що я дійсно працюю на радіо 25 років, 20 років роблю репортажі, і вони змінюються разом зі мною, з віком.
Wiem, że jest ważne. Mimo, że wiem, że 14. To jakoś na spotkanie.
Це такий простір на радіо, що ти можеш робити репортажі все життя, тому що ми постійно змінюємося. Я терплячий, і це також переходить у терпіння зустрічі з головним героєм. У тому сенсі, що коли я знаю, що є важлива тема, навіть якщо я знаю, що у мене є, можливо, 3-4 години, я якось не дуже поспішаю на цій зустрічі. Серед цьогорічних номінацій нагороди «Audionomia 2024» були також дебюти, які були спрямовані до молодих радіорепортажисток і радіорепортажистів. І цьогоріч її лауреаткою стала Аліція Ґлув із репортажем «Моє вшистко».
Вона є співпрацівницею студії документу і репортажу Польського радіо, де й представляла свій репортаж.
Alicja Głów, reportaż Moje Wszystko. To historia mojego kochanego dziadka, jednego z najstarszych fryzjerów męskich w Polsce.
Це історія мого дорогого дідуся, одного із найстарших чоловічих перукарів у Польщі.
Dziadek skończył niedawno 93 lata.
Нещодавно дідусеві виповнилося 93 роки.
No i to jest jego historia, historia o niezwykłej pasji, o miłości do tego zawodu, który dziadek sobie świadomie wybrał, który uprawia przez całe swoje życie.
І це його історія, історія надзвичайної пристрасті, любові до професії, яку дідусь свідомо обрав для себе і якою займається все життя.
Ale też to jest opowieść o relacjach międzyludzkich i o tym, jak one są ważne w życiu każdego człowieka i jak potrafią w takich zwrotnych, trudnych momentach być wsparciem, być taką opoką i po prostu pozwolić sobie radzić ze wszystkimi trudnościami codziennymi.
Але це також історія про стосунки, про міжособистісні стосунки і про те, наскільки вони важливі в житті кожної людини і як вони можуть у переломні, складні моменти бути підтримкою, бути такою скелею і просто давати змогу впоратися з усіма життєвими труднощами. Я почала записувати різні розмови з дідусем задовго до того, як зрозуміла, для чого вони будуть, і навіть до того, як подумала, що хочу займатися репортажем.
Różne rozmowy z dziadkiem zaczęłam nagrywać jeszcze na długo przed, zanim wiedziałam, do czego one będą, albo zanim w ogóle pomyślałam, że chcę robić reportaż. To wszystko był taki długi proces.
Це був такий довгий процес, поки це нарешті не сталося настільки природньо, і я подумала, що мій дідусь також настільки звик до того, що я не одна, ми не одні, але є також цей сторонній, тобто мікрофон, що ми просто дуже часто забували, що є це обладнання, що є цей сторонній, що є хтось, хто присутній на цих зустрічах.
Aż to się stało w końcu tak naturalnie i tak sobie myślałam, że dziadek też tak na tyle się oswoił z tym, że nie jestem sama, jesteśmy sami, ale jest jednak czyli mikrofon, że po prostu zapominaliśmy bardzo często o tym sprzęcie, o tym, że jest to jest mikrofon, po prostu spędzaliśmy razem czas, przy okazji to rejestrując.
Ми просто проводили час разом, записуючи це. І за цей час, я думаю, навіть у двох своїх ролях, і як онука, і як авторка, я безмежно вдячна своєму дідусеві.
Ja za ten czas myślę, że nawet w dwóch rolach, tak, jako wnuczka i jako autorka jestem dziadkowi przeogromnie wdzięczna.
Коли задумувався фонд «Audionomia» декілька років тому, у час пандемії, то основою було і основною метою його було те, аби зосередити навколо фонду тих, хто думає звуком. Так можна коротко сказати, але, звісно ж, все це розширилося до таких різних аспектів, про які навіть ті, хто засновував фонд, не здогадувалися. Маґдалена Сьвєрчинська-Долот, радіорепортажистка, керівниця редакції репортажу «Радіо 357», а також голова фонду «Audionomia».
Po raz trzeci nam się udało zaprosić tutaj ludzi z bardzo różnych środowisk.
Це вже втретє нам вдалося запросити людей з дуже різним досвідом, з різних радіостанцій, а також молодих і старших, майстрів і початківців.
Z różnych rozgłośni, ale też młodych i starszych, i mistrzów, i tych początkujących, więc to mieszanie totalnie, jeżeli chodzi o świat i o słuchanie, sposób słuchania, o wrażliwość.
Тож є повний мікс, коли мова йде про світ і слухання, спосіб слухання, чутливість.
Naprawdę, to jest taki tydzień chyba to jest najpiękniejsze, że nam się to naprawdę udaje od 3 lat, że ludzie chcą do nas przyjeżdżać, mówią, że się inspirują, że się uczą, że wymieniają doświadczeniami, to jest przecież cała masa tak naprawdę propozycji, z których można czerpać coś dla siebie.
Це дійсно такий гарячий котел, і я думаю, що це найпрекрасніше, що нам вдалося зробити за останні 3 роки, коли люди хочуть прийти до нас і сказати, що вони надихаються, що вони вчаться, що обмінюються досвідом, тому що це ціла низка пропозицій, з яких можна почерпнути щось для себе.
Myśmy doskonale od początku wiedzieli, co chcemy robić, tylko z biegiem roku czy lat to wszystko staje się takie bardzo utransparentne, ale idące w dobrej kolejności, bo wiedzieliśmy od samego początku, że chcemy nie tylko promować reportaż dźwiękowy, ale też uświadamiać ludzi, jak ważne jest to nasze środowisko dźwiękowe, działać u podstaw, czyli w szkołach, przedszkolach, otwierać dzieciom uszy, pokazywać głośnik ekranu, nie tylko obrazu, filmoskopu, audiocentrycznego, czyli tego, że wszyscy w tym momencie od jakichś paru lat chodzimy ze słuchawkami, czyli czegoś słuchamy.
Ми від самого початку прекрасно знали, що ми хочемо робити, але з роками це все стало таким дуже прозорим, рухалося у правильному порядку, тому що ми з самого початку знали, що хочемо не тільки просувати аудіорепортажі, але й донести до людей важливість нашого звукового середовища, працювати на місцях, тобто в школах, дитячих садочках, відкривати дітям вуха, показувати, що це не тільки екрани, не тільки телебачення, не тільки світ зображень, незважаючи на цей аудіоцентричний тренд, який означає, що останні декілька років ми всі ходимо в навушниках, а це означає, що ми щось слухаємо, що нам це потрібно.
No właśnie, że to jest potrzebne po prostu, bo bez słuchania nie ma porozumienia żadnego, nie ma rozmowy, nie ma umiejętności rozmowy, nie ma pewnych rzeczy, które można tylko w głosie wysłyszeć, czyli emocji, więc to jest taki wątek, który jest związany z audioedukacją, czy edukacją w ogóle, który udaje się rozwijać, do tego też ma ekologię akustyczną.
Просто без слухання немає розуміння, немає розмови, немає вміння говорити, немає певних речей, які можна почути лише в голосі, а саме емоції.
I to jest taki wielki obszar, o którym tak naprawdę oczywiście ludzie dźwięku wiedzą, ale w ogóle nie mówi się o tym dużo, czyli jak dbać o nasze uszy, o komfort słuchania, że żyjemy w tym ciągłym hałasie i naprawdę jesteśmy wszyscy przemęczeni, że chodzimy do różnych środowisk pracy, czy właśnie nie tylko do placówek tylko do nauczyciela, ale wszyscy w środowisku jesteśmy przemęczeni, nasze uszy są przemęczone.
Тому ця тема пов'язана також із аудіоосвітою або освітою загалом, яку нам вдається розвивати. Тому що це така величезна сфера, про яку, звісно, люди в аудіосвіті знають, але ми не дуже багато про це говоримо.
I to właśnie tak bardzo ładnie właśnie spiął z audioedukacją, czyli z uważnym słuchaniem, czyli walka z hałasem, edukacja w zakresie też hałasu i promowanie partnerów w działaniu.
Як доглядати за вухами, як слухати з комфортом, що ми живемо у цьому постійному шумі, і всі ми дуже втомлюємося, що ми ходимо в різні робочі середовища, або не тільки в установи, тому що я говорю тут про дітей або вчителів, але ми всі втомлюємося в цих різних середовищах.
No i podążanie za tym, że tak naprawdę reportaż powinien nie to, że się zmieniać, ale my powinniśmy mieć cały czas te uszy otwarte na to, czego słuchacze słuchają, jakie mają potrzeby.
Наші вуха втомлені, і це те, що ми дуже гарно поєднали з аудіоосвітою загалом, тобто з уважним слуханням, що означає боротьбу з шумом, навчання людей щодо шуму, і ми маємо багато партнерів у цій діяльності.
No i właśnie, staramy się podążać, czego efektem są zaproszeni goście na konferencję.
І слідуючи тому, що, власне, репортаж повинен не те, щоб він змінювався, але ми завжди повинні тримати вуха відкритими до того, що слухачі слухають, які їхні потреби. І це те, що ми намагаємось робити, і це те, що впливає на запрошених гостей на конференції. Номінантка до нагороди «Audionomia 2024» Йоанна Сікора з польського радіо «Білосток» створила аудіорепортаж «Три Марії». Вона перебувала у будинку для літніх людей впродовж декількох днів і розповідала про те, як виглядають останні роки життя літніх людей.
Przede wszystkim dla mnie była ważna bliskość z moimi bohaterkami i to, że
Перш за все, для мене була важлива близькість до моїх героїв і те, що вони мені довіряли і дозволяли говорити про їхній світ. І я подумала, що оскільки мені випала можливість бути настільки близькою до них, розуміти їх і намагатися зрозуміти їхнє повсякденне життя, то я хочу якомога повніше передати, як виглядає їхнє повсякденне життя, як їхній особистий вибір впливає на їхнє повсякденне життя, на їхні спогади, на їхнє майбутнє, їхнє теперішнє, і все це переплітається у цьому репортажі – теперішнє, минуле і майбутнє.
Я також хотіла трохи розповісти про них у звуці, тому що вони мають свою особисту історію.
Bardzo zależało na tym, żeby dźwiękowo też bo one mają swoją opowieść taką osobistą, ale z racji tego, że ja miałam tyle czasu, żeby nagrywać, to ja usłyszałam to miejsce i chciałam tę opowieść wzbogacić dźwiękiem.
Але оскільки у мене було так багато часу на запис, я теж почула це місце і хотіла вдихнути звук. І це повний спектр того, що ви можете відчути, якщо ви перебуваєте там трохи довше, ніж 15 хвилин.
I to właśnie jest takie pełne spektrum tego, czego tam można doznać, będąc trochę dłużej niż 15 minut.
Репортаж для мене – це просто повсякденне життя, яке завжди відрізняється.
Reportaż to właśnie ta codzienność, która zawsze jest inna.
І це зустріч з іншою людиною.
I to spotkanie właśnie z drugim człowiekiem, tak?
І це те, що кожного разу, коли я дізнаюся, пізнаю нову історію, я відкриваюся новій людині, намагаюся зрозуміти її.
I to, że za każdym razem poznaję nową historię, nową osobę. Okazuje mi to
І ця людина робить мені такий неймовірний подарунок.
taki niesamowity zaufanie.
Вона дає мені довіру, вона відкривається.
Ja jestem jakiś czas
Я стаю частиною її або його історії на певний час.
Myślę, że to jest największy że mogę.
І я думаю, що це найбільший подарунок від людей, який я можу отримати. Маґдалена Скавінська зі студії документу і репортажу Польського радіо була членкинею журі цьогорічного конкурсу Audionomia Award, а також лауреаткою минулорічної нагороди Audionomia Award.
To nie jest tak, że reportaż teraz się zmienia. Ja mam wrażenie, że on zawsze ewoluował, bo każdy twórca ma swoje indywidualne podejście.
Не можна сказати, що репортаж саме зараз змінюється.
Każdy ma swoją wrażliwość, intelekt, wyobraźnię i od tego, myślę, głównie zależy,
У мене таке враження, що він завжди розвивався, тому що кожен художник має свій індивідуальний підхід, кожен має свою чутливість, інтелект і уяву.
jak będzie operował tworzywem. Co jest u danego twórcy ważniejsze?
І я думаю, що це основний фактор, який визначає, як він буде використовувати матеріал.
Czy ta społeczna wrażliwość, nastawienie na człowieka, na sprawę, czy może ważniejszy jest artyzm i taka
Що важливіше у випадку даного художника, чи це соціальна чутливість, ставлення до людей і проблеми, чи, можливо, артистизм і таке прагнення до загальної історії про стан людини і світу.
chęć ogólnej opowieści o kondycji człowieka i świata.
Дійсно, слухаючи цьогорічні роботи, у мене склалося враження, і це моє суб'єктивне враження, що ті художники, які не працюють на щодень на радіо, більш схильні до експериментів.
Rzeczywiście, słuchając tegorocznych prac, mam takie wrażenie, że, ale to jest moje subiektywne wrażenie, że ci twórcy, którzy są poza radiem, chętniej sięgają po eksperymenty.
Десь вони більш успішні, десь менш, але вони сміливіші в цих своїх роботах.
Raz są bardziej udane, raz mniej, ale są odważniejsi w tych swoich produkcjach.
І те, що ми хочемо, можемо зустрічатися і слухати ці роботи разом, є неоціненним.
I to, że my się razem możemy spotkać, wspólnie tych prac posłuchać, to jest wartość nie do przecenienia.
Тому що я думаю, що коли ми слухаємо ці сміливі експерименти, ми можемо подумати, що ми також могли б простягнути руку і в перевернутих комах пограти з формою більше.
Bo myślę sobie, że my, słuchając tych odważniejszych eksperymentów, możemy pomyśleć, że też moglibyśmy sięgnąć i w cudzysłowie oczywiście bardziej się pobawić formą.
Можливо, ті самі художники, які в основному орієнтовані на звук, подумають про те, що варто також уважніше придивитися до людини, до її долі, причини. Тому обмін, напевно, є фундаментальною цінністю, обмін досвідом, погляд на роботу – це основна цінність цієї конференції.
Może ci właśnie twórcy, którzy są głównie nastawieni na dźwięk, pomyślą sobie, że jednak warto też bardziej przyjrzeć się człowiekowi, losowi, sprawie, więc wymiana jest Jest chyba podstawową wartością wymiana doświadczeń, spojrzenie na pracę jest podstawową wartością tej konferencji.
Ви слухали розповіді про цьогорічну конференцію радіорепортажу «Audionomia», що відбулася у Лодзі. А я зі свого боку заохочую вас уважно слухати і передусім свідомо слухати все те, що вас оточує, і дбати про свою аудіосферу. Але найбільше заохочую знайомитися із польським радіорепортажем. А я нагадаю, що ви слухали репортаж в ефірі Польського радіо для України. Також цю програму ви можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. З вами була Мар'яна Кріль. На все добре.